Регіональна громадська приймальня міністра оборони України в місті Севастополі працює всього один тиждень. Але навіть цього нетривалого часу вистачило, щоб переконатися, ініціатива очільника оборонного відомства Павла Лебедєва щодо створення таких установ по всій Україні дуже вчасно набула статус відповідного наказу. Тих, хто зневірився у можливості вирішити свої проблеми на місцевому рівні та відтепер має надію виключно на допомогу міністра оборони, виявилося у місті герої неочікувано багато.
Приемная, громадська приемная министра обороны.
За перший тиждень роботи у приймальні зареєстровано понад десять офіційних звернень. В кілька разів більше надходить щодня у телефонному режимі. Тільки за ті півгодини, поки наша знімальна група спілкувалася з працівниками установи, телефонні дзвінки змушували припиняти розмову по меншій мірі разів п'ять. Саме це, впевнені ініціативні члени приймальні, і є доказом того, що їхня робота затребувана і має великі перспективи.
Мы возлагаем как бы, то есть, большие надежды на данные громадські приймальні. Почему? Потому что через них мы сможем, так сказать, более, так сказать, объективно воспринимать ту информацию, которая происходит, то есть на периферии, непосредственно не только те, которые, то есть, близко связаны с Министерством обороны, но и на самых, так сказать, отдаленных, так сказать, местах. Вот. Все заявления, все, что к нам приходит, то есть мы все это регистрируем.
Василю Павловичу Малявину вісімдесят сім років. Рахувати медалі, ордени та почесні ознаки на кителі ветерана зручно хіба що десятками. Воїн-визволитель у складі танкових військ пройшов всю Велику Вітчизняну війну, звільнивши Україну, Східну Росію, Білорусь і Польщу, дійшов до самого Берліну. Чи міг він припустити тоді, що по-справжньому страждати і голодувати він буде в мирний час на своїй батьківщині?
Я говорю, крыша течет, и все углы мои там, они все черные. Да там еще э, этот, э, печка, понимаешь, <laughs> газовая. Вот. Вышла из строя, мастера пришли, пользоваться нельзя. Был бы запас денег, я бы купил, понимаешь. Да, а обидно вот что стало на это газовое хозяйство, которое печка. Пришел, они э, ничего не выслушав, ты такой сякой. Записали меня в очередь. Э, Придешь в феврале, позвони, вот надо какая. А записали какую? пятьсот, пятьсот сороковой. А сколько же дают-то в год-то? А в год что-то сорок дают. Так это мне надо еще, считайте, пятнадцать лет жить, чтобы дожить.
Я понимаю, что по таким вопросам, как текущие двадцать лет крыша, это явно не вопрос министра обороны. Хотя для э, ветерана, для участника Великой Отечественной войны, это реально последняя инстанция, куда он может обратиться. То есть если ни городские власти, ни те э, Предприятия, которые должны, в общем-то, заботиться о наших ветеранах, и те же наши ЖЭКи. И та же программа «Ветеран», которая почему-то не смогла оказать помощи, и тот же Горгаз, который мог бы оказать помощь во внеочередном предоставлении печки. Ну как человек может жить вообще без газовой печки? Как он может готовить себе еду? Проводка тоже у него постоянно под угрозой замыкания, потому что течет крыша и постоянно мокрая проводка. То есть на электропечке готовить нельзя, на газовой готовить нельзя, то есть человек должен просто умереть с голоду.
За словами Надії Савицької, наболіле питання, що не перший рік хвилює літнього ветерана, буде вирішено максимум за тиждень. По меншій мірі саме цього терміну працівникам приймальні вистачить для того, щоб зрозуміти, будуть допомагати героїчному мешканцю міста місцеві чиновники, чи це якраз той випадок, коли не обійтися без звернення безпосередньо до голови оборонного відомства. А ось допомогти іншому відвідувачу вдалося прямо тут, у невеличкому приміщенні приймальні. Щоправда, ця допомога мала виключно інформаційно-консультативний характер.
Вопрос о начислении пенсии. Я пришел выяснить. У меня вопрос возник там с окладом, с какого э, начисляли. Так? Потом у меня есть грамота председателя Президиума Верховного Совета С С С Р и грамота президента Украины. Вот я хотел выяснить, являются они льготными. Так? Ну, я четко здесь получил ответ, куда мне обращаться.
К нам э, могут обращаться, то есть и э, пенсионеры военные, то есть и э, отставники военные, то есть люди, которые когда-либо работали, то есть в Збройных силах Украины, то есть працівники Збройных сил. Будущие призывники, если их, у них возникают какие-то вопросы непосредственно, то есть к Министерству обороны, либо к министру обороны, то есть по поводу прохождения воинской службы, или те люди, которые действующие военнослужащие, точно так же могут, то есть в порядке, то есть приходить и обращаться.
Ремонт, забезпечення меблями та комп'ютерно-технічним обладнанням. Наразі цього з нетерпінням чекають працівники регіональної приймальні міністра оборони України в місті Севастополі. Установа працює з дев'ятої години ранку до вісімнадцятої години вечора із короткочасною годинною перервою на обід. Втім, все, завдяки чому сьогодні тут можна підтримувати зв'язок із зовнішнім світом, це два стареньких телефони та власний ноутбук військового юриста. Звичайно, цього замало для повноцінної роботи. Над вирішенням питання щодо облаштування приміщення вже працює Кеч Морська, представники якої провели необхідні заміри і розрахунки. Серед перспектив майбутнього функціонування всіх регіональних приймалень міністра оборони України, яких в країні поки що п'ять, створення власних інтернет-сторінок для кожної установи окремо або, можливо, спільного для всіх приймалень сайту. Втім, головною цінністю і до ремонту з облаштуванням, і після них залишатимуться люди, небайдужі, толерантні, готові вислухати і допомогти.